Ми взяли юриста професійного, адвоката, і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити, бо ми ж всі українці, ну давайте по-чесному, щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані контролює все і строга. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Да, Вячеслав?
В Польща, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких схем почали робити, вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є гроші там в Україні, да, і ти цю карточку везде ходиш, пікаєш, пікаєш, пікаєш.
Угу. Відслідковується. Да.
От, і ця польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони типу раніше не бачили, зараз вони будуть це все бачити і будуть приходити листи щастя.
Знаєте, чого так зараз розкажу?
Більш того, наскільки там нам відомо, раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру ти купив, або якусь там дорогу машину, там якісь, не знаю, там BMW дорогу.
Страшні оці німецькі. Мгм.
То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там за 3-4 тисячі євро, вони приходять і питають до українців.
Саму звичайну.
І питають, як справи, звідки гроші, докажи, не можеш доказати, привіт, let's go.
А як? А як так? Ну, ми в їх очах досі бомжи, поняли? Тобто, ну, вони не дивляться на нас як на рівноправних там європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них з розряду, ну, приїжджі бомжи, ми їх тут забезпечимо і так далі. От пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде все розрушена, розторгнута. І тоді в коментах писали: що ти розказуєш, нагнітаєш, ля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак. От я не якийсь там пророк чи щось месія, чи ні, просто я фільтрую, аналізую новини, читаю, з людьми спілкуюся, все, мої висновки, ділюсь своєю думкою. Зрозуміло? Що ще скажеш, Вячеслав?
Переходьте, самі знаєте де, реєструйтесь, це для вас безкоштовно.
Ну, це від нас, це наш персональний професійний адвокат, юрист, і вона розкаже, що в цій ситуації взагалі нам робити, виглядає дуже невесело для всіх.